Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. А в двох місцях в Пітері, де любить перебувати та відпочивати син Пригожина, пролунали вибухи. Людей евакуйовують із закладів поряд з місцем одного з вибухів. Помітили машину сина Пригожина, пише телеграм-канал «Топор Помсти». Машина була знищена. За даними телеграм-каналів, медики винесли тіла сина та охоронців та невідомих людей. За даними телеграм-каналів, достеменно наразі невідомо, чи серед чотирьох мішків був саме син Пригожина. Втім, телеграм-канали пишуть, що Шойгу, попри наказ Путіна, наказ ліквідувати все сімейство Пригожина. Шойгу злопам'ятний і не хоче допустити повернення П В К Вагнера під контроль сина Пригожина. Декілька днів тому стало відомо, що син Євгена Пригожина, ймовірно, буде намагатися домовитися з кимось, щоб зберегти П В К Вагнер і не розпорошувати бійців по різним російським підрозділам. Однак військово-політичне керівництво Р Ф чинитиме опір цьому, тому що вони продовжують побоюватися вагнерівців, адже не знають, де саме і як вони будуть діяти. Таку думку висловив в ексклюзивному інтерв'ю для Т С Ен ю а військовий оглядач, майор запасу та ветеран російсько-української війни Олексій Гетьман. Велика частина вагнерівців була відведена в Білорусь, зараз їх звідти прибрали. Що з ними намагаються зробити? Частина поїхала в Африку, де вони знаходилися. У них там були певні завдання: Південна Африканська Республіка, Центральна Африканська Республіка, інші країни. Частина підписала контракт з регулярною російською армією, сказав Гетьман. За його словами, тих людей, які підписали контракти, дійсно могли перевести на Бахмутський та інші напрямки. Але є інформація, що тих, хто підписав контракти, розпорошили по різним підрозділам, щоб не допустити того, аби був якийсь навіть взвод, не кажучи вже про батальйон чи бригаду, які б повністю складалися з цих людей, які були в П В К, зазначив військовий оглядач. Тому що російське військово-політичне керівництво розуміє, якщо у них буде можливість зібратися в якісь підрозділи, це будуть озброєні підрозділи, і невідомо, куди вони захочуть рухатися і що вони там будуть робити. Бо вони погано керовані російським керівництвом Герасимовим і Шойгу в порівнянні з іншими підрозділами російської армії, розповів Гетьман. Він зауважив, що, звісно, син Пригожина, ймовірно, буде намагатися домовитися з кимось, щоб зберегти Вагнер в тому вигляді, в якому він є, не розпорошувати його по різних російських підрозділам. Тільки це може бути вже не така приватна компанія, може бути інша назва, але щоб суть збереглася, вважає Гетьман. Вдається йому зробити це чи ні, я думаю, що військово-політичне керівництво Р Ф буде робити все, щоб цього не відбулося, тому що вони продовжують побоюватися цих людей, адже не знають, де саме і як вони будуть діяти. Бояться, щоб вони були в одному місці раптом зі зброєю, боєкомплектами, сказав він. Можливо, вдасться, але те, що цьому буде чинитися опір, З боку військово-політичного керівництва Р Ф. Це очевидно, резюмував військовий оглядач. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.